Погодьтеся, наші військові – це не лише досить потужні бійці, вони ще й талановиті та креативні люди. І їхні відео в Тіктоці – це справді іноді такий вибух позитиву, який заряджає та надихає всю країну. Тож, як треба поводитися із бойовим котиком, який повернувся із важкого завдання, і що робити, коли кохана знайшла тебе навіть на Донбасі? Всі подробиці у Тетяни Бродської.
Доброго ранку! У важкі часи і сміх стає зброєю, а я вже готова показати найсвіжіші відео з Тіктоку наших захисників і захисниць. Це котики Зе Ес У. І для початку вітання окупантам без зайвих слів. Подобаються збалансовані сніданки? Ласкаво просимо до лав Зе Ес У.
Хочеш, щоб твій ранок починався з овсянки з протеїном? Долучайся до третьої штурмової.
Уля.
Мм.
У кожного з нас в душі живе дитина. Військові не виключення. Увага на екран.
Наконець-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Коли жінка не договорила, вона вас і на Донбасі знайде. Можете навіть не ховатися, хлопці. Далі інструкція, як поводитись із бойовим котиком, який весь день важко трудився на благо Зе Ес У. Застерігаю, милість цього відео зашкалює.
Пасює? Втомився? Втомився за цілий день, кіт. Так. Отак, отак.
Ідеальна шведська сім'я на нулі. Або той випадок, коли пощастило із побратимами.
Додому прийшов, жінка замітає, любовниця їсти готовить. Порядок.
Наче все добре, з голоду не помру.
Коли викликали на термінову нараду, а кохана вирішила зробити тобі невеличкий відеосюрприз. Коли вона запросила в гості і сказала одягтись пристойно, бо буде тебе знайомити із татом. А ти вже третій рік, як знаєш, який варіант безпрограшний. І наостанок про наймогутніші руки світу і найдорожчі серцю кольори. Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!